Всім привіт! Я зараз в чергового клієнта на об'єкті, якому колись давно ставив 6 кВт інвертор та 5 кВт акумулятор. Зараз клієнта, так як відключення світла йдуть по приблизно десь по 5 годин, то клієнт вирішив зараз собі придбати один акумулятор. Я вже його поставив, зараз вам покажу, як воно виглядає. А також нагадую всім, хто бажає придбати техніку Solax, то зараз якраз завезли інвертори, акумулятори, однофазні інвертори, трьохфазні інвертори, акумулятори, так що звертайтесь і ми вам зробимо, як то кажуть, доставимо акумулятор і якщо ви з Вінниці, звичайно, то поставимо його і інвертор також. Тому зараз ми йдемо до клієнта. Так, ми заходимо в котельню до клієнту, в котельню заходимо сюди і дивимося. Ось стоїть інвертор та стоїть два акумулятори. Був один, поставили ще другий. Тут обмаль місця, тому так воно все разом. Все, ось так, тому кому потрібна техніка Solax, звертайтеся. І ну, по контактах, які вказані в описі, і виберемо цей товар, який саме підходить вашому об'єкту, і об'єм акумулятора теж підберемо, щоб ви були задоволені і не відчували відключень світла. Всім гарного дня!